Вони.
Я знаю тільки одне.
Ну, я
Це Назар, а це Макс, і у них дуже багато запитань.
не знаю, що про неї сказати.
Але добре, що є кальянна школа.
Всім привіт! Новий формат «Кальянна школа» від кальянчиків з хештег лаунж-бару. З вами, як завжди, Назар,
Макс.
Бора.
Казан.
І так, ми сьогодні вам покажемо два лайфхаки. Перший – це як чистити кальян, тобто колбу від кальяну, в домашніх умовах, е, коли ви бідні, <laughs> назвемо це так. А другий формат – це Максим вам покаже, як максимально швидко зробити чашечки, коли ви колись дуже сильно спішите і хочете підкуритися. І так, почну я. Е, в нас є два простих способи, щоб помити колбу. Вона у нас чиста, ну, по-іншому у нас не може бути, але ми вам наведемо приклад, як це можна зробити. Все, що вам потрібно для першого способу, це взяти лід. І так, що ми робимо з льодом? Ми просто його кидаємо всередину. Його треба досить багато, але як ви бачите, що виходить кидати тільки по одному, бо інколи відбувається, що він,
Просто застрягає в колбі.
як, наприклад, зараз.
Ну, Назар хлопець вмілий, тому ну, пальчиками справляється непогано.
Вмілий. І так, що вам потрібно? Лід в колбі. Все, що вам потрібно, це просто ось так мішати. Дуже-дуже довго мішати. Орієнтовно це має бути десь, я думаю, хвилинчик п'ять, щоб подивитися, що буде всередині. Типу, чи все чисто, чи воно забрало всі нюанси, всі, всю плісень, яка там є. І, в принципі, після цього все, що ви робите, ви набираєте води і просто зливаєте це разом з льодом. І ваша колба чиста. Єдиний нюанс, єдиний мінус, який може бути в цьому способі, те, що будуть невеличкі царапини всередині колби, але якщо, ну, типу, візуал вам буде подобатися, все буде окей, в цьому немає ніяких ваших проблем, ви можете використовувати цей спосіб. І другий спосіб – це Savo, це не реклама цього бренду, просто це, напевно, найдешевший е, <laughs> засіб від плісені. Все, що вам потрібно зробити, все, що вам потрібно зробити, це взяти його і запшикати. Плюс-мінус п'ять-сім пшиків. Налити туди ще трошки водички, у нас на даний момент лід. Можете так само поробити ось так, або лишити колбу на ніч. Воно зробить все саме. Єдиний нюанс, який тут є, ну їх тут два аж, це перший. Обов'язково дуже добре промити колбу після цього, тому що як-не-як хімії там достатньо. І друге, будьте дуже обережно, щоб ви раптом не запачкали свої речі, тому що що відбувається?
Як ви бачите, ну ми тут зробили, я не знаю що. Але якщо ви пшикнете савошку, вона дуже сильно роз'їдає кольори, тому всі ваші речі будуть ось такими. Ми покажемо ще на цю камеру. Ось такими. Тому, будь ласка, будьте обережні. Але ось два способи, як ви можете помити колбу в домашніх умовах, не купляючи ніяких додаткових аксесуарів, дрельки і інших способів, які, в принципі, використовують адекватні кальянні майстри і адекватні кальянки. Як швидко забити кальян, покаже вам Максим. Будь ласка.
Окей, насправді, напевно, доволі актуальна тема, тому що я часто зустрічаюсь на змінах з тим, що там буквально кілька хвилин перед закриттям закладу забігає чувак і каже: чувак, швиденько чашечку, будь ласка, покурити. Ось, і сьогодні я розповім вам про два методи швидкого, швидкої забивки чаші, або просто як закурити кальян якнайшвидше. І перша методика це бу... Перша методика називається вологе кільце.
Так, все вірно.
Окей. І все насправді дуже просто. Ми стараємося обпаточити борти чашки для того, щоб при накритті гарячим клаудом як-ніяк вже почав випаровуватись гліцерин і тим самим з'явився дим в кальяні. Все дуже просто. Обійдемося і без шила. І так, оп.
Цей звук мене завжди лякав в цьому житті.
Я обожнюю цей звук. Ну, він нагадує мені, типу, як бабуся там вареники жарила, типу, вдома. Ну, але зараз ж вареники жарю я.
Поки цей кальян вже майже куриться. Другий спосіб буде починатися з того, що ми нагріваємо чашку зразу. Зараз ми її ставимо просто в кадило, і вона вже починає свій процес нагріття, тому що, як ви знаєте прекрасно, що е, табак нагрівається не тільки завдяки е, калауду і вугіллю, а також завдяки тому, що нагрівається сама чашка. Тобто, якщо ми прискоримо сам процес нагріття чашки, то і кальян буде куритися набагато швидше. Дозволиш?
Та, дуже смачно.
Дуже смачно, один смак.
Дуже смачно.
М-м-м.
Ну, я б сказав, на балкон. До речі, <laughs> сьогодні при зйомках я опанував нову техніку.
Так, ви, напевно, всі нам прекрасно скажете, що, що це за кальян, ми в якому році, але насправді ми це знімаємо в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і тільки тоді, коли це ще тільки починало бути популярним, вигляд цього кальяну, ми знаємо, що є вже набагато цікавіше.
Ну окей, ми проговорили, в принципі, я думаю, чашечка трішечки набрала температури. Да, достатньо. І елементарно далі продовжуємо забивати чашечку. Тут я вже просто пальцями не справлюсь.
Даваємо цю чашку.
Я не знаю, чи це ще старе куриця, чи вже нове.
Я впевнений, що нове. Ну, тому що лайфхак робочий.
Як ви можете бачити, до п'яти тяг ваш кальян вже куриться, там є дим, там є більше диму, ніж деяких кальянчиків, які гріють цей кальян більше п'ятнадцяти хвилин або більше семи хвилин. І що я можу, в принципі, сказати Максиму? На балкон.
На балкон.
І так, як завжди, з вами Назар, Макс, хештег лаунж-бар, Галицька двадцять.
Макс.
Ми багато чого можемо вас навчити. Любимо, цілуємо, обнімаємо.